Село Лекечі. Дуже-дуже маловідоме місце. Тут, в принципі, зароджуються Карпати. До йога-дому це місце був, ну, як звичайний готель. Тут був в іншій будові був український музей, там, ну, різний музей вишиванки був. До йоги, до того, як я почав займатися, я займався бізнесом, пов'язаним з документами. У мене все було там. І заробіток непоганий, і відпочинок, я літав і там, і там, і там багато де був. Але от ви знаєте, чогось такого внутрішньої якоїсь радості, ну, це не приносило. Тренування стало для мене якимось, якоюсь такою допомогою, яку, яка виростила якусь внутрішню, ну, яка взращувала внутрішню таку опору.
Я почала займатися йогою, і перший мій тренер, до якого я перший і єдиний, напевно, так, то це Паша. Так склалось, що тепер ми чоловік і дружина. Концепція цього дому, ідея дому прийшла спонтанно. Ми просто з Пашою там лежали, думали, обговорювали, як ми б хотіли розвивати це місце.
Розвивати це місце як місце якоїсь сили, тому що тут так і є. Ну, це місце таким і являється, бо я тут, в принципі, почав займатися.
Найбільша цінність йога дому – це люди. Вони покидають атмосферу міста і переїжджають в атмосферу природи, тотальної природи, де просто люди, природа, йога, тренування. Я ніколи не готувала, тим більше на велику кількість людей. На рахунок кухні, вона у нас або вегетаріанська, або веганська. Дуже багато рецептів мені реально показав Паша. Він дуже смачно готує, дуже класно готує, тому мені з цим повезло. Як я до цього прийшла? Ну просто в процесі. Це прийшло також в процесі. Да? Почали приїжджати люди, їх потрібно було годувати. Спеції відіграють найважливішу роль, тому що я їх дуже люблю. Я обожнюю, коли є мікс різних спецій, де їх є багато. Я ніколи їх не жалію. І спеції зазвичай я обираю на базарі натуральні, тобто не гранульовані, не розсипчаті, да, в пакетиках, а натуральні, сушені.
Руки через сторону вдох. Беремося зверху замок, витягуємося на низький видих. Руки вверх. Права нога вверх. Вдох. Широкий шаг вперед. Видих. Є. Руки підняли до плечей вверх. Вдих. Через сторону руки вперед. Видих. Ця зала була більярдною. Тобто ось тут стояв більярд, ну, був більярд. А в тій кімнаті були як столики, телек, і там в тій кімнаті були бочки з пивом стояли. От. А зараз це зал для тренувань. Тобто воно все якось так гармонічно виглядає, начебто з самого початку тут задумувалося от саме під це. Вдох.
Видих. Опускаємо ноги вниз, руки під плечі, носки лишаємо від себе. Вдох. Віджали, кругла спина. Видих.